Вітаю всіх глядачів Red Foxes TV. Я Лена Рожкова, майстер спорту України. Вже більше 20 років створюю та розвиваю українську танцювальну команду Red Foxes. Я збираю найталановитіших та найперспективніших дівчат зі всієї України, щоб показати світові нашу красу, вміння, щоб мотивувати спортсменів підіймати градус напруги вболівальників. Моя мета – зробити українську команду Red Foxes міжнародною та найвідомішою і найбажанішою. Тому я віддаю велику частину свого життя для створення команди мрії та організації проведення її виступів у всьому світі. Якщо ви хочете зазирнути за куліси і побачити зсередини все, що відбувається, я запрошую вас у перший сезон під назвою Red Foxes in Paris. Навіть в часи війни, коли ворожі ракети щоденно летять в наші міста, ми не впадаємо в відчай, ми концентруємось на красі. Ми продовжуємо і навіть з більшою наснагою підкорювати нові країни і міста. Розпочалась наша подорож непросто. Частина команди з України добиралася 2 доби.
Ой, як ми добиралися?
Спочатку ми виїхали з Києва,
Ми доїхали до Хельму, далі пересіли на потяг.
в якому було тепер холодно. Спочатку було дуже жарко, потім було дуже холодно. Доїхали вже до Варшави, заселилися в готель, в якому було знову дуже жарко.
Але, що саме цікаве, було світло, і можна було спокійно відпочити.
Да.
Я дуже хорошо відпочила з дороги.
Да.
Ось, на наступний день у нас вже був літак.
І у аеропорті Варшави у наших дівчат вилучили важливі косметичні засоби.
Ми були просто в шоці. Я взагалі не розумію, як таке могло статися.
А ось тут вже починається саме цікава історія, тому що ми втратили дуже багато косметики.
Саме веселе.
Ми проходимо контроль багажний, і тут мене останню Зупиняють працівники, кажуть, все викладуй, все ще й на польському, я взагалі нічого не розумію.
І починають в неї забирати всю косметику.
А я якраз стояла перед Сонею, проходила перед Сонею, і я просто повертаюсь, дивлюсь, що Соня стоїть така розтеряна, думає, що їй робити, махає мені там руками.
Там були вмивалки дуже-дуже дорогі.
Купила.
Я ще прийшла в магазин перед цим, і там була велика вмивалка і маленька, типу тревел-версія, там десь 80 мл. І я така думаю, блін, ну треба купляти побільше, це економія.
Треба.
Але ми подумали, що багаж дати це буде дорожче, і час, ми вже майже запізнювалися на той літак, дівчата чекали.
Я думаю, що, скоріш за все, просто треба робити окрему валізу, там, де дівчата можуть просто складати свою гігієну, засоби ці всі, да.
Всю косметику. От, типу, єдиний от прям чемодан для всіх косметичок. І більше нічого не треба ні викладати, не перевіряти, не переливати, пересовувати. Отак просто на лайтіку це буде швидко, це буде ефективно і, що важливо, ми нічого не втратимо після цього.
Так.
Найжахливіше, що дівчата втратили свої дезодоранти, і вони могли стати смердючими лисицями. Але ми їх врятували. Всі поділилися і вийшли з цієї ситуації, як змогли.
І ми нарешті приїхали на цю віллу.
Це сама шикарна віла, яку я колись бачила, якщо чесно.
Просто ахнули, тому що тут така краса, тут ростуть пальми.
Тут дуже круто, дуже гарні краєвиди, річка Сена позаду мене.
Ну просто якийсь кайф неймовірний.
Пейзажі, навіть погода. І нас зустрів сам мер цього міста, Седрік.
Так.
Ми навіть не знали, що він мер.
Ну, для нас це велика честь, що прям сам мер міста, цього міста, зустрів нас, поговорив з нами, познайомився.
Да.
Ми були в захваті.
Приплила лодка, на якій була Олена Сергіївна.
Ми дуже раді були її бачити. Вона нам підняла ще більше настрій.
Red Foxes, я щиро вітаю вас на віллі у Франції. Я знаю, що позаду у вас довга та важка дорога, але не час розслаблятися. Попереду у вас нові пригоди та нові випробування. Зараз час заселитися до ваших французьких апартаментів, і рівно за годину я чекатиму вас на майданчику, де ви дізнаєтесь більше деталей. Ура!